У Вашингтоні закінчилися події, пов'язані з молитовним сніданком. Цього року у заходах брав участь глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Про свою місію у Вашингтоні патріарх розповів Ярині Матвійчук.
Священники і єпископи проповідували, що Київський патріархат – це безблагодатна церква.
До Сполучених Штатів глава Української православної церкви Київського патріархату приїхав з лобійською місією. Філарет розповідає, що у Києві представники української влади та військові генерали попросили його переконати американську владу надати Україні оборонну зброю для захисту своєї країни.
Ви гарантували нам е, недоторканність території? Гарантували. Допоможіть нам, щоб наша територія залишилась цілісною.
Патріарх Філарет закликає американського президента закріпити справами ті християнські і демократичні цінності, які сповідуються у Сполучених Штатах.
Сьогодні на молитовному сніданку багато говорили про допомогу бідним, калікам, біженцям. Говорили. І всі ми згідні, бо це виявлення християнської любові.
I want to offer a, a special welcome to
А якщо ми сприяємо тому, щоб біженці були, щоб люди страждали, то наші слова, що ми хочемо допомагати, пусті.
a good friend, His Holiness, uh, the Dalai Lama, who is a powerful example of what it means to practice compassion.
Вони користі не приносять, тому що це слова, які не підкріпляються ділом, а треба підкріпити ділом.
Патріарх не бачить протиріччя між поняттями церква та зброя. Він розповідає про ікони, де зображені святі зі зброєю, як то Архангел Михаїл зі списом чи мечем. Інше питання – хто і з якою метою цю зброю використовує. У грудні минулого року Київський патріархат позбавив права проводити богослужіння єпископу Ужгородському та Закарпатському Кирилу за те, що той, перебуваючи в зоні АТО, взяв до рук зброю.
Зброя сама по собі нейтральна. Вона може застосовуватися для добра, а може застосовуватися і для зла, для агресії. От апостол Павло каже, що влада носить меч. Для чого вона носить меч? Для захисту добра і для покарання зла. Ми просимо для того, щоб захистити свою територію, захистити свій народ, щоб він не страждав.
Глава церкви впевнений, якби Українська православна церква Київського патріархату була визнана Константинополем, війни б в Україні не було.
Якщо б Вселенський патріарх визнав Київський патріархат автокефальною церквою, то це б відкрило б двері для духовенства і єпископату Московського патріархату в Україні до об'єднання в одну незалежну від Москви церкву. Якби в Україні була українська церква, Окремо від російської, оці, оцього б всього не було. Чому б не було? А тому що ми б виховали е, людей віруючих в любові до своєї батьківщини. А Московський патріархат виховує своїх віруючих в єдності з Москвою.
Патріарх Філарет також наголошує на важливості гуманітарної та фінансової допомоги для України. Це питання він піднімав під час зустрічей з американськими законодавцями. Ірина Матвійчук, Голос Америки.